Так, погнали далі. Моноліт воскрес. Фу, парашей воняє, блядь.
Докторе, мені треба вас оглянути.
Не до цього. Передайте Коршунову, нехай відправить людей до дата-центру. Швидше. Там флешка з архівом інституту. Вона не має потрапити в руки цього скіфа чи ще кого, розумієте? На ній телеметрія експерименту. Я маю розібратися. Зрозуміти, що пішло не так.
Так, фіг там я пройду, я понял. Надо перекрыть вентиль. А, ні. А що тоді? Так, наверх, так наверх.
Щиро вітаю вас у серці наукового прогресу. Блискучий учений Дмитро
Далі.
Найкращі
Фізики.
відкриттями.
Ти.
Ласкаво просимо до майбутнього
Відкриття.
Так, а що з картою? Куда мені бігти? Аномалій куча. Погано, що карти нема. Куда нам бігти, я не знаю. Ага. Сюди, значить. О, появилося, добре. О, хай це буде. Пушка непогана. Ти. Так, знайти цього хера, який літає. Де він? Так, де він, де він, де він? Десь тут. Ага, знайшов. Ага, він, понял.
Скіфе, прийом! Скіфе! Та чого ж усі мовчать?
Чую тебе, прийом.
Ну нарешті! Бо до бродяги не дозвонитися, ти не відповідаєш. Треба звалювати і швидше. Координати крота в тебе на КПК. Врешті-решт, там залишити НДІЧАС. Сподіваюся, з нами все буде добре. З зоною також.
А, за зону переживаєш, понимаю. Так, валимо просто. Так, іди нафіг.
Так, нам сюди. Так, це по-любому надо прийняти, бо бляха херово геть. Повикидаємо ці злимки потім. Так. Кровосос. Поняв. Давай, де ти? Втік туди. Бомба. Фух. Толку. Патронів нема. На вагу займає. Ерку зря викинув. Так, хавки мене хватає, в принципі, погнали. Просто тікаємо.
Зовсім йолоп. Це тобі не цвинтар.
Так. Так. Так, добре, що не викинув його. Все, побігли далі. Просто втікаємо, да і все. Патрони просто підбираємо, втікаємо. Хто? Бля, зразу током било. Ага. Бідно. Вода і ток. Так. Так, ладно.
Побігли далі.
Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива! Зона жива! Вижила, Скіфе, вижила!
Що ти несеш? Я мало не здох у тому довбаному інституті.
Де бродяга?
Не питай.
Що там сталося, Скіфе? Що з бродягою?
Він...
Чому по нас стріляють? Якого хріна ви стріляєте? Ми з бродягою!
Це ж не навчальна.
Як не можна вбити небо над нашими головами.
Що?
Кажуть, в Прип'яті завжди сонячно.
Брехня. Чорт. Схоже, усе ж відсиріли. Треба було раніше кидати палити. Це що тепер і бродяга, і дубний, і всі? Так. Виходить, не вберегла їх зона. Як же так, Скіфе, а? Ох ти, це ж з дикого. Може, й не всіх ця монолітівська хрінь накрила, га? Давай, також приєднуйся.
Ріхтере, це лодочка. Тут на острові повна катастрофа. Відбувається щось таке, що...
Так, спокійніше, професоре. Мені потрібні подробиці.
Усе ніби як за сигналом. Потужна псі-активність. Дуже потужна. Полудень. Ріхтере, вони тепер усі знову моноліт.
А, твою ж!
Я зафіксував, де тут усе почалося. Але дістатися туди не можу. Я в таборі у Тихого. Чорт! Тут хтось є. Ріхтере, допоможи мені. Ти чуєш? Допоможи!
Схоже, усе навіть гірше, ніж я думав.
Лодочка про якийсь сигнал казав. Що це?
Гадаю, це якраз та хрінь, яка навіть таку мирну людину, як Хорс, змусила на нас накинутись. У лодочки, звісно, серце йокне, коли він про це дізнається.
Що там на острові взагалі відбувається?
Та хрін його зна. От де шрам, коли він потрібен, а? Я, звісно, не в іскрі, але зараз він міг би вийти на зв'язок. Треба, Скіфе, витягати професора. Без нього нам цю купу лайна точно не розгребти.
А ти не думав, що у всьому, що відбувається, винен Шрам? Вони з вартою б'ються за зону, а гірше стає іншим. Ти в курсі, що Шрам намагався завадити Даліну повторити карибський експеримент? Може, і Моноліт повернувся, бо йому не давав спокою виконавець бажань у НДІЧАЗі.
Я не знав про Карибський, Скіфе. Я не працюю на Шрама, і Іскра не звітує мені, що і де вони роблять. Але ти правий. Шрам іде пробоєм. Питання лише, чи до тої зони ця його коротка дорога.
Добре, я допоможу лодочці.
Так, давай так і вчинимо. Дикий і лодочка за тобою, а я знайду Шрама. Сподіваюсь, мовчить він усе ж не тому, що монолітівську кулю спіймав.
Так, окей. Ох. Геть на дикий острів. Ох, далеко бігти. Конечно, сюди було довго, а сюди буде швидше. Ну хіба що на дикий острів там совок є. 1,5 кілометра, ну далековато.
А варта. Тук-тук-тук. Ой, а що це за звуки такі гучні навколо? А? Чуєте? Ти ба, здається, це зона. Цвяхи забиває у ваші гроби. Не подобається? Так це лише початок.
Угу, як заговорив.
Ти розколов, як його там, лодочку?
Так, практично тут.
Поки ні. Але є одна ідейка. З такими, як він, завжди працює. Роби, що треба. Якщо повернемось пустими, він нас точно химері згодує. Прийнято. Все буде. Зачекай.
О. Ще кайф. Добре, що сюди зайшли, тут є скриня. Так, це сюди.
Так, попродаємо це все, бо Геркулеса у нас нема. Так. Чи з чимось іншим побігать? По АР-ку взяти, чи щось. Чому на АР-ку взяти, в принципі. Патронів на неї назбирав непогано. Так, артефакти. Все по мінімуму. Окей. Ти добре. Патрони. На пістолет. Так, кладемо сюди цю еславину.
Треба все прошуршати. Усі до бою.
Так.
Ти вбив його, так? Найманця. Ват, здається. Він обіцяв, що продовжить. За водою пішов. Сказав, що якщо не захлинуся, то точно все розповім.
Як ви тут опинились?
Після сигналу вони всі швидко зібралися та пішли. У мій бункер навіть не зазирнули. І я вирішив попередити тих, хто зараз не на острові. Потрібна була потужна радіостанція. Я знав, що така є у Тихого.
Що вату було потрібно від вас?
Вони, наскільки я зрозумів, шукали джерело сигналу. Але от чиє замовлення вони виконували, я гадки не маю.
Що з полуднем сталося?
Тобто, після того, як ти пішов з острова, спочатку з'явився бродяга. Зібрали загін, Дубний, Хорс, ще кілька людей. Іншим він наказав готуватися до оборони. Сказав братам, що варта ніколи не пробачить йому того, що він задумав. Але інакше в полудня не буде майбутнього. І вони пішли, а потім сигнал і... Ось це їхнє за моноліт хором досі у вухах стоїть.
Звідки йшов цей сигнал?
Звідкись з надр сховища. Точніше, вибачай, не підкажу. Цього псі-потоку не витримав не лише полудень, але й мої прилади. Але одне можу сказати точно. Таке потужне випромінювання само собою не виникає. Це точно якийсь пристрій. Можливо, навіть якось пов'язаний з минулим моноліта. От тільки є проблема. Вентиляція в сховищі не працює. У підземних кімнатах газ через токсичні відходи, які накопичились на складі. Без Хорса тут усе швидко йде на пси.
Хорс загинув. Мені довелось його застрелити. Інакше б він убив Ріхтера.
На вас напав не Хорс. Мій друг понад усе цінував життя. І своє, і чуже. І якби він обирав між кулею і монолітом знову, то моноліт би не обрав ніколи.
Звідки у сховищі взявся монолітівський пристрій? Бродяга завжди беріг полудень від такого.
У мене є лише одна підозра – Фауст. Ти ж і сам знаєш, як він чіплявся за минуле. Терпіти не можу ці його проповіді.
Тобто, треба відремонтувати вентиляцію, щоб дістатись до джерела сигналу.
Так, Хорс почав її ремонт перед тим, як пішов. Здається, навіть устиг замовити якісь запчастини в Тихого. У мене є його записи. Я тобі їх віддам. Хорс – людина-план. І, гадаю, ти зрозумієш, що треба зробити. І ще, вхід до підземних приміщень зараз є лише за межами бази на північному сході. Тож, як відремонтуєш вентиляцію, рухайся туди.
Окей.
Периметр! Сфера під обстрілом! Повторюю, ведемо бій! Треба підкріплення! Їх до хріна! Сфера, з ким бій? Сталкери? Полудень! Уже на території! Сука! Їх Сухін веде! Сфера! Сфера, повторіть! Що з вашим командиром? Сфера, прийом! Бля!
На сфері пиздец.
Ти там як? Скоро повертаєтесь?
Сьогодні маємо. Вектор до аномалії мало не втрапив. Лише забився трохи, але йти сам не може. Не знаю, ким його замінити на найближчі тижні.
Так я піду замість нього.
Ти впевнений? Ні, я був би дуже радий, але ти точно готовий?
Точно. Не хочу все життя боятися якогось мутанта. Пора мені нарешті вийти до зони та стати справжнім сталкером.
Тоді вирушаємо завтра.
Завтра.
Угу. Завтра. Так, запобіжник є, це є. Все, погнали. Ладно. Це вже потім.